Сьогодні у випуску став відомий новий суперник збірної України з футболу. Чергова відставка в українському футболі. Донецький Шахтар може залишитися без головного тренера. Андрій Лунін покине Реал Мадрид вже цього літа. Отож, поїхали. Донецький Шахтар може залишитися без головного тренера. Тренер гірників Марино Пушич може піти з команди та очолити нідерландський Фейнорд, повідомляє видання The Telegraph. За даними джерела, Пушич є кандидатом на цю посаду. Він раніше був асистентом Арне Слота у Фейнорді і є популярним серед гравців команди. Нагадаємо, п'ятдесятидвохрічний Марино Пушич очолив Шахтар двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року. За даними ЗМІ, Шахтар тоді заплатив за Пушича близько п'яти з половиною мільйонів євро. Відзначимо, що раніше стало відомо, що нинішній тренер Фейнорду Арне Слот у наступному сезоні очолить англійський Ліверпуль замість Юргена Клопа, а тому Фейнорд шукає йому заміну. І кандидат номер один саме тренер Шахтаря. На нашу думку, Шахтар зараз знайшов досить потужного тренера, а тому відпускати Пушича було б дуже дивно, навіть якщо Фейнорд запропонує хороші гроші Ахметову. При всій повазі до Йовічевича та Ван Леувена, але порівняно з Пушичем вони набагато слабші. Боснійський тренер зумів повернути Шахтарю звичний атакувальний стиль гри, а також підтягнув талановитих бразильців Кевіна, Марлона Гомеса, Егіналдо та Невертона. Якщо дати Пушичу трохи більше часу та при цьому підсилити ще декілька позицій, то в перспективі цей тренер Шахтаря дійсно може стати найкращим в історії та зробити Шахтар такою ж найкращою командою. Але тут вже питання до самого Пушича, чи готовий він залишитися в країні, де йде війна, або ж він забажає повернутися на батьківщину та повторити долю Арне Слота, щоб в майбутньому знову очолити клуб А П Л. Друзі, як вважаєте ви, чи сильно втратить Шахтар у своїй силі, якщо Марино Пушич покине донецьку команду? Ваші думки обов'язково пишіть в коментарях під відео. Став відомий останній суперник збірної України з футболу на Олімпійських іграх в Парижі. У матчі за третє місце на Кубку Азії Ю двадцять три збірна Іраку перемогла команду Індонезії з рахунком два один та вийшла на Олімпійський футбольний турнір, де вона зіграє в одній групі з командою України. Сама ж Україна зіграє у групі Б, окрім Іраку, з командами Аргентини та Марокко. Матч з Іраком стане для українців першим. Він відбудеться двадцять четвертого липня у Ліоні. А сама ж Олімпіада відбудеться у Франції з двадцять четвертого липня по дев'яте серпня. І при всій повазі до Іраку, але такі збірні наша команда повинна спокійно перемагати, якщо перед нашою збірною стоять високі завдання на Олімпіаді.
Якщо ми хочемо поборотися за медалі, то повинні впевнено розпочати груповий етап та проходити не тільки Ірак, але й Марокко, яке також особливо нічого не показує на молодіжному рівні. У дорослій марокканській збірній є пара зіркових футболістів, а от серед молодих їх не так багато. Щоправда, якщо Марокко вирішить привести, привести на Олімпіаду умовних Зієша, Мазруаї та Амрабата, то нам дійсно може бути не солодко. Тим не менш, думаємо, що олімпійська збірна пройде свою групу і навіть спробує її виграти у вирішальній дуелі з Аргентиною Ліонеля Мессі. А далі вже карта ляже. Якщо йти крок за кроком, то дійсно можна виграти Олімпіаду. Як то кажуть, чим чорт лисий не шуткує. Друзі, а чи вірите ви в те, що команда Руслана Ротаня здатна виграти Олімпіаду? Пишіть в коментарях. Дві легенди французького футболу та лондонського Челсі розкритикували українця Михайла Мудрика за його слабку гру у складі лондонців. Так, легендарний французький екс-захисник Челсі Вільям Галас заявив наступне. Мудрик нічого не показує, незрозуміло, що з ним відбувається, ми не знаємо, як на нього вплинула війна в Україні. Йому, мабуть, дуже важко. Схоже на те, що Мудрик не насолоджується футболом і часом, який він проводить у Челсі. Коли він грає, видно, що йому це не подобається. З легендою Челсі погодився і інший легендарний гравець синіх, колишній чемпіон світу Європи у складі збірної Франції Франк Лебеф. Цитуємо Лебефа. Де був Мудрик у останніх матчах? Так, ви даєте молодому футболісту час на адаптацію, він приїхав з країни, де йде війна, тому це дійсно психологічно складно, але вже багато часу пройшло. Він добре грає за збірну України, забиває голи, але це не працює у Челсі. Складається враження, що він не уявляє, як треба грати у футбол, футбол з усіма його партнерами по команді. Незрозуміло, чи професійний він футболіст взагалі, розповів Лебеф. На жаль, доля правди у словах цих французів є. Мудрик дійсно не показує свого максимуму в Челсі, однак та критика, яка на нього лється, також не є нормальною. Мудрик точно не винен в тому, що за нього заплатили такі великі гроші. Видно, що він просто психологічно не витримує того тиску, який є в такому великому клубі, як Челсі. А тому Мудрику варто задуматися над тим, щоб перейти в менш відому команду, на кшталт Брайтона, або взагалі змінити чемпіонат, бажано б на Бундеслігу, де більш відкритий та швидкісний футбол. Наприклад, Санчо з Боруссії Дортмунд таким чином вдалося перезапустити свою невдалу кар'єру, яка у нього була в Манчестер Юнайтед. Чому б Мудрику не повторити його долю та не перейти в ту ж саму Боруссію або ж в Байер чи Лейпциг? Друзі, а чи хотіли б ви побачити Мудрика в Бундеслізі? Чи ви згодні з легендами Челсі стосовно того, що Михайло взагалі не вміє грати в футбол? Ваші думки обов'язково пишіть в коментарях під відео.
Чергова відставка в українському футболі. Головний тренер Дніпра один Юрій Максимов, скоріш за всього, покине дніпровську команду. Про це заявив сам тренер. Максимов залишить свою посаду, якщо команда не переможе Кривбас в рамках двадцять сьомого туру У П Л. Я дійсно сказав хлопцям, що якщо ми не переможемо Кривбас, то я покину команду. Це правда. Трошки пізніше, можливо, буду готовий поговорити докладніше. Наразі більше жодних коментарів, сказав Максимов. Зазначимо, що матч Дніпро один Кривбас відбудеться шостого травня. У відставці Максимова немає нічого дивного, адже Дніпро один зараз йде на повне дно. Команда вже втратила кількох футболістів взимку, а влітку взагалі очікується масовий розпродаж футболістів. Справа в тому, що неофіційний власник клубу Ігор Коломойський більше не бачить сенсу вкладати гроші в дніпровський футбол, адже зараз у нього є справа поважливіше. Схоже, український олігарх знову награвся у футбол, а тому Дніпрян, на жаль, очікує велике падіння та потенційна боротьба за виживання в наступному сезоні. Максимов вже добре це розуміє, а тому не бачить сенсу продовжувати тягнути цей корабель далі. Друзі, а чи будете ви шкодувати за Дніпром один, якщо він зникне з футбольної мапи України? Пишіть ваші думки в коментарях. Захисник Шахтаря Валерій Бондар заявив, що українських футболістів недостатньо поважають. Цитуємо Бондаря. У Києві встановилася дуже спекотна погода та розпочинати гру о тринадцятій нуль нуль не зовсім правильно. Я розумію, що у нас в країні війна і не завжди легко, однак і про футболістів треба думати. За такого сонця важко грати. Ми дуже втомилися, сказав Бондар. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з захисником Шахтаря? Пишіть в коментарях. Андрій Лунін покине Реал Мадрид. Про це заявляє іспанське видання «Релево». За інформацією джерела, у матчі з Баварією можна було побачити, як тренерський штаб «Галактикос» дорікнув Луніну за деякі помилки у поєдинку. Наприклад, перед голом Сане українець віддав довгий пас замість короткого, що призвело до втрати та пропущеного голу. Зазначається, що тренерський штаб Реалу на чолі з Анчелотті помічає, що захисники команди відчувають невпевненість без Куртуа, особливо при грі у повітрі та єдиноборствах, де Лунін часто помиляється. А тому вже в найближчому матчі Анчелотті планує випустити Куртуа у ворота, а Луніна ж посадити на банку. Українець психологічно відчуває недовіру з боку Анчелотті, а тому особливо не бажає продовжувати контракт з Галактикос та зараз розглядає інші потенційні варіанти продовження своєї кар'єри. На цьому все. Дякую, друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!